Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео про те, як полагодити зум на камері RunCam або S P, або S E. В принципі, воно все однаково робиться. Значить, моментів є декілька. У цієї камери, як і у всіх інших, є провід, який називається Camera Control. Тобто в конкретно цій камері в RunCam це такий голубий проводочок, який самий крайній на тому шлейфі, яким камера під'єднується до польотного контролера. І він має бути припаяний до контакту, який називається C C, Camera Control. Він може, якщо він припаяний, ви зможете зробити налаштування камери, перевести її з одного режиму в інший за допомогою пульта, тобто прибіндитись і виправити налаштування. Якщо він не припаяний, вам потрібно або його припаять, там якось вставити, або використати пульт, який йде в комплекті з камерою. Це ось такий пульт або від камери е, Caddx Ratel, або від RunCam. Тут є такий проводок, яким він під'єднується до цих контактів. Ось він. Тобто ви під'єднуєте до крайніх контактів, під'єднуєте пульт, і за допомогою пульта центральна кнопка викликає меню, а навігація за допомогою цих кнопочок. Але в нашому прикладі є припаяний провід, тому ми будемо використовувати саме пульт. От зараз не всі цифри влазять, саме тому ми це будемо виправляти. Значить, що ми робимо? Ми під'єднуємо до комп'ютера дрон через U S B Type-C, заходимо в Betaflight, коннектимось, і отут от є Command Line, C L I. Ми повинні ввести чотири команди. Вони є в нашій інструкції. Ось ці Set Camera Control, Voltage, Key Delay, Internal і Button Resistance. Це вказує дрону і камері, що реакція на стіки буде такою, що ми будемо налаштовувати камеру. Тобто при певних конфігураціях ми будемо керувати камерою. Коли ми прописали, написали там Save, беремо і біндимось до дрона. От зараз у мене є bind, бачите, дрон реагує на пульт. Далі що ми робимо? Ми виставляємо стіки в центральне положення обидві. І для різних камер, там S E і S P, трошки різний алгоритм, але принцип один і той же. Для камери S E ви лівий стік виводите вправо, тобто отак, і у вас загорається меню камери. Для цієї камери, от така як у мене, ви робите правий стік вправо, ви його по центру і затримуєте. У вас з'являється меню камери, ви йдете в Video Settings, заходите в нього, І тут є відеостандарт. І стіком, тобто ви керуєте оцим стіком вниз-вниз і вправо. Потім ви вибираєте відеостандарт і стік вліво. І от камера у мене перемкнулась в інше меню. Тобто давайте зроблю отак от відео, дивіться, стік вправо, заходимо в меню, вибираємо там, я тільки зайшов. Вибираємо Video Settings. Тобто от таким методом я переміщаю вверх-вниз, я просто меню. Коли мені потрібно зайти, я відвожу вправо і тримаю. Я зайшов, бачите? І так само е, з PAL в N T S C, тобто я стіком просто вправо хоп, і я зараз перемкнувся в N T S C. У мене відео зазумлене. Роблю ту ж процедуру, заходжу в меню, вибираю Video Settings, хоп, і перевожу в PAL. Зараз у мене перемкнеться режим, хоп, все, відео стало не кропнуте. Ось так все просто. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Всім дякую за увагу, всім пока. Пока-пока.